А, блядь, туда же, в ту же сраку, нахуй, це пизда, блядь. Третя ігра і четверта вже підряд, нахуй, сюди спавнить. Я їбав його рота, блядь. Вже реально заїбали з цим спавном. Можна якийсь інший? Ну тупо каждая катка, блядь, підряд мене тут рєсає. Пошел нахуй. Опять чекати полгода, блядь, цих долбойобів, які будуть лізти наверх, дай боже. І не хочеться, блядь, і варіантів других нема. Отут варіант удачно розіграти. Це все дуже маленький, по суті. Будем реалістами, нахуй. Це ріспа, це просто отстой. Напиздячуємо, блядь, патрони, нахуй. Пару хвилин ще почекаю, блядь. Яких хвилин, пару секунд, блядь, та й побіг наверх. Не буду я оце церемонитись, нахуй. З тим калашом, до речі, вже давненько не грав. Їбать. Уже відвик. У нього свої нюанси є. В основному по скорострільності. Це нормально. Це боти пиздують. Все хорошо. Все заебись. Так, давай сюди свій дробашик. Тут ботів вроді більш немає. Хірург набор їбашим, поки воно шукає, блядь. Ніхуя, коїни даже. І захилити свою їбучку треба. Тут хуйню осталось захилити, конечно.
Через верх біжить. Ніхуя. Да, через верх, по-моєму. Я єбучку ніде не зустрів. Або пробігло, або десь під низом шляється. Як варіант. Ёб твою мать. Ебучий Дискорд. Ого, як багато. Алло. Чекай, я тебе на стрім виведу. Алло, скажи щось.
Шось.
Да, ти є на стрімі, все, заебись.
Супер. Так, ну, заливаємо.
Що ти там вже заливаєш, ти, блядь, алкаш? Не спило вже зайти, а як вже напивається. Чи ти не алкаш, ти наркоман?
Ах, я стікеророб.
А. Я понял. Таке вже не лічиться, да?
Да, це вже діагноз.
Неизлечимо.
Ти як попадаєш туди, то все.
У мене зараз цей, тільки що прошлі катки різко відосик нарисувався з катки.
Прикольно, вітаю.
З дігла різко залутав 800 тисяч.
А, база.
Без. А я зараз рішив, типа, цей калашиком побігати. Бо, поняв, броня валяється, блядь. Місця ніхуя немає в схроні. Нема куди складати.
Аналогічна ситуація.
Нема куди складати.
Аналогічна ситуація.
Я такий думаю, блядь, ну. А вдруг на пройобую, а вдруг наоборот.
Який ще апдейт? Ну лише недавно обновляв.
А, ще один патч виходив, забий хуй. Там быстро обновиться. У мене дуже быстро обновилось. Пару секунд і все. Там прям ультра быстро. Може, цей хотфікс якийсь був просто. Може, щось проїбалися в прошлій версії, зробили і пах, нашли люди, і все. І піздець. Так, ладно. Я вже настільки давно не грав з цим калашом, що я відвик.
74 чи що?
Да. У мене ж вічно то ППшки в руках були, то цей нормальне оружие якесь, типа ейси або ще щось таке.
Розумію. Калаш також зброя. Досить угнітати калаш.
Да, я не кажу, що це не зброя, я кажу, що це хуйово дешева зброя з маленькою.
Нормальна зброя. Нормальна це зброя, да, дешева, але блях.
Маленька ж скорострільність.
Що ти будеш по головам давати на пробиві битю?
Непробивний патрон, блядь. Єдине, що в ній хороше, це то, що вона дешева. Все.
Ні, ну четверки нормальні більш-менш.
Я на тройках бігаю. Я що, дебіл, на білу ферму брати?
А, ну це твої проблеми.
Брати на білу ферму четверки. Наоборот, я не знаю, чого я четверки хуже пробиваю, чим тройки. Це аномальні якісь патрони. Я, сука, четверками не можу вбити ні одного бота, а тройками їбашу всіх. І людей, і ботів. Аномальні якісь патрони, нахуй. Це цей, поняв? В танках є алкотанки, а тут патрони для алкашів. Маєш набухатися і тільки тоді поймеш, як пробивати цими патронами. Щоб вбити. Знищити довбойобів. Знищити довбойобів. О! А чого вона вже 3000 стоїть? Вона стоїла дорожче. Якесь наїбалово. Опять куча ботів, ну. Убив, ні? Не вбив. Труп не бачу.
С'їбався, походу, сучка. Яке падло, а?
Йома, вже п'ята година. Що це?
Якщо я правильно розумію, зараз піді мною два типа. Успокойся. Мінус один.
Бля.
Мінус один.
Молодець.
Так що, молодець, мінус другого я ще не дав.
Ну хоча б щось дав.
Мінус два.
От тепер точно молодець.
Ще ні. Треба патрони закинути. Це ж цей калаш, блядь. Вижирає патрони, нахуй не пробиває ніхуя. Ладно. Піду щось подивлюсь, що я хоч вбив. Ой-ой-ой, сладенький. Дробаш не сладенький, ладно. Дігл. Нормально. Є чим себе полічити. Є чим себе полічити багато, є чим полічити. Бейсболки. Серйозно, блядь. І не вдіти інда собі на голову. Ото дебіл, блядь. Я би сразу вдів.
Чекай. Господи. Ну там на фоні що свиню ріжу чи що?
І так. Плюс четвертий бронік, плюс цей четвертий шлем. Плюс ще один калаш. Я не знаю, куди його брати, блядь, це пизда, нахуй.
Рака така.
А він сюди влізе? Він сюди не влізе, да?
Привіт.
Блядь. Пошел нахуй! Тихіше, тихіше, ніхуя не чую, блядь. Май совість. Май сальса.
Сальсу мати.
Так. Не тип тут опушить.
Тебе подбили, запушив його сам.
Блядь, гаєшки розкидає. Це полубот. Вбив. В полуботах часто бувають охуєнні вещи. Я чув, як ще щось шевельнулось. Блять, можна менше треша, пожалуйста. У мене немає стільки місця, стільки сили, стільки хілок. Особливості зашивів стільки нема. Це, конечно, заебись стільки лута. У мене місця стільки нема. І не залутати теж не можу, нахуй.
Да. Я не знаю, чого у тебе патчі такі швидкі.
Не знаю.
23 хвилини.
Хуй я знаю. Так, треба долутати цього типа. У нього калашик там дуже сочний. 75 тисяч стоїть. І хуй забереш. У нього рюкзак уєбанський. Ну, я не собираюсь оставляти, блядь, тобі ніхуя. Я його розберу, сука, на составляющие, но заберу, нахуй. Закинутись і бігти звідси, нахуй. Интересно, куди я це все складати буду? У мене місця немає ніхуя.
Хороше питання.
Ще один четвертий бронік, ще один четвертий шлем. З забралом.
Класно.
Угу. Бля, ні, треба було просто поміняти той калаш на свій калаш на той калаш, та й все, блядь, хуйню зробив. З тим би вже добіг сразу. Ну вже похуй. Вже похуй. Пиздує воно, блядь. Куди ти пиздуєш? Ти що, не знаєш, що не можна в дощ бігати, спотикнутись можна. Тихо.
Я просто себе заглушу тобі вже.
Не можу, бо я в катці. Понимаєш, тут зараз А, та зараз я вже до виходу почти добіг.
Кажу, я себе заглушу.
Цей, поняв, 18 минута вже челоботи просто спавняться і мішають пізда. Вони ж як їбануті бігають, на. Я багато лута проїбав. Ладно. Дуже багато лута проїбав. Я ще й золотих патронів на 20 тисяч знайшов тільки що. Хе. З наборчиком бігав, нахуй, чи що? Ладно, похуй.
Я глушуся повністю, повернусь, коли вже встановиться.
А, та бля, я забув, що теж встановлюється ця хуйня. Сука.
Я не знаю, що тут буде.
Це мені типа ще одну ігру без тебе пиздувати.
Як мінімум. Ну, треба було попереджувати, що патч виходив нещодавно, я б завчасно поклав.
Я не знаю, я забув. Йо.
Ну, що можна сказати, проблеми твої, не мої. Я собі ютубчик буду зараз дивитися, поки цей час проходить.
Мгм. Тут лайкосик на стрім поставив.
Зайду, поставлю.
Не будь жмотом.
Дай, все, покеда.
Давай. Бать, все облутане нахуй. Читай, друга катка на відос, нахуй. Красота. Не буду долутувати це все. Вийду та й все. 420 тисяч. Нормально. Якщо не така точка вийшла.